Всім привіт, дорогі глядачі! Як у вас настрій? Надіюся, чудово, але якщо б ви жили в період з 1970 по 1975, вам би не так повезло. Краще вам було би поставити нам лайк, підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, ну і написати нам якийсь коментар. Сьогодні поговоримо про серійного вбивцю Фріца Хонку, який народився у 1935 році у великій родині у Лейпцигу, Німеччина. У дитинстві Фріц Хонка був дуже сором'язливим хлопчиком, проте з ранніх років його життя вже було дуже важке. Батько Хонки, який тривалий час перебував у нацистському концтаборі, зумів повернутися. Однак його здоров'я було сильно підірване, а оскільки сім'я, у якій було 9 дітей, потребувала коштів, то батько був змушений працювати опалювачем за невеликі гроші. Однак фінансове становище у сім'ї залишалося все рівно важким, тому батько пристрастився до алкоголю та невдовзі помер. Мати, яка працювала прибиральницею, не змогла утримувати усіх 9 дітей, тому Хонку було віддано до одного з дитячих будинків у Лейпцигу. Це все наклало важкий слід у житті Хонки. Зробивши крок у доросле життя, Фріц Хонка намагався знайти себе, але виходило у нього погано. Також він провалився зі здобуттям вищої освіти, тому що мріяв стати муляром, але через загострення його алергії у нього це не вийшло. У гонитві за кращим життям Хонка переселився до Західної Німеччини та поселився у Гамбурзі. Згодом влаштувався на суднобудівельний завод. Також завів сім'ю, а згодом у них народився син. Але через проблеми з психікою та пристрасть до алкоголю сім'я зруйнувалася. Хонка намагався влаштувати особисте життя заново, Але його спроби були марні. Також чоловік дуже сильно комплексував з приводу своєї зовнішності, яка була не зовсім привабливою, та маленького зросту. Горбатий, з дуже кривим через кілька переломів носом, з кривими через ревматизм руками, Хонка міг розраховувати на лояльність тільки найстаріших та дуже дешевих повій, які вже досягли дна. Проте тут чоловіку теж не дуже щастило. Жінки навіть за гроші відмовляли йому в увазі. Згодом, через алкогольну залежність, чоловіку прийшлося звільнитися з роботи. Довгий час Хонці не вдалося працевлаштуватися через специфічний зовнішній вигляд та проблеми з психікою. Проте все-таки вдалося у нафтогазовій компанії Shell. Там йому надали роботу нічного сторожа у одній із багатьох філій компанії. Тихий та дуже мовчазний Фріц скоїв своє перше вбивство у грудні 1970 року. У барі він познайомився із 42-річною жінкою на ім'я Гетруард Броєр. Вдень жінка працювала перукарем, проте вночі вона підробляла жінкою легкої поведінки. Після знайомства Фріц та його нова пасія поїхали до нього додому. Після легкого застілля Фріц хотів продовження у ліжку, проте жінка йому відмовила, ще й у досить грубій формі. Після цього Хонку, як то кажуть, переклинуло. Фріц накинувся на Броєр та задушив її. Після цього він холоднокровно розпиляв жінку по частинам, сховав у пакети та виніс із дому. Фріц сховав ці пакети із частинами тіла жінки у різних місцях району Альтона. Після цього повернувся додому та не відчував жодного докору совісті. Ця фатальна ніч стала вирішальною у житті Хонки. Після цього скромний невдаха алкоголік Хонка став німецькою варіацією Джека Різника. Через деякий час поліція все ж таки знайшла рештки нещасної перукарки. Проте вийти на слід серійного убивці так і не змогла. Упродовж наступних 4 років Фріц вів звичайне життя. Він дуже багато пив, відвідував різні заклади, де намагався познайомитися з жінками, які готові були б лягти з ним у ліжко навіть за гроші. Але це у нього не завжди виходило. До 1974 року Хонці вдавалося себе контролювати, але все змінило серпневе знайомство із літньою повією Ганною Бойшель. На той момент жінці було 54 роки. Бойшель не відмовила Хонке, проте йому не сподобалася її поведінка у ліжку, і його переклинуло вдруге. Фріц задушив жінку, розчленував її тіло та сховав у себе в квартирі. Але це був лише початок. У грудні того ж року чоловік вбив 57-річну Фріду Роблік, а вже у січні його жертвою стала 52-річна Рут Шульт. Фріц не змінював свої методи вбивства. Цих жінок він також задушив, Також розчленував та поставив по пакетам і сховав у своїй квартирі. Зникнення трьох жінок, на диво, залишилось непоміченим, і поліцейські Гамбурга навіть не здогадувались, що у місті завівся серійний убивця. Проте Фріц дуже сильно ризикував, тому що трупи почали розкладатися та видавати дуже неприємний запах. Сусіди неодноразово на це скаржилися, але безрезультативно. Після останнього вбивства Фріц заліг на дно. Він перестав приводити жінок до себе у квартиру, тому що боявся, що вони злякаються сильного запаху розкладання тіл. Але йому все ж не вдалося залишитись непокараним. У середині липня 1975 року у будинку, у якому мешкав Фріц, сталася сильна пожежа. Але на той момент убивці не було вдома. Пожежники, які приїхали, виявили у його квартирі рештки тіл. Та незабаром приїхала поліція. Під час обшуку правоохоронці виявили всі страшні схованки Фріца та заарештували його. Спочатку Фріц не визнавав свою вину та говорив, що це не він убив жінок. Проте потім все-таки зізнався. Невдовзі поліції вдалося довести, що саме він був вбивцею Броєр. Це перша його жертва, яку він виніс із дому. Вдалося дізнатися і те, що своїх жертв Фріц знаходив у закладі у золотій рукавичці. До речі, після того, як про серійного убивцю довідалися жителі Гамбурга, цей заклад почали називати «Забігайлівка Хонки». У Фріца виявили психічний розлад та відправили на ув'язнення на 15 років. Після цього його відправили на безстрокове утримання у психіатричну лікарню. Під час судового засідання Хонка говорив одне і те ж саме: «Я мав їх убити. Чому? Я не знаю. Я просто мав». У 1993 році Хонка вийшов на волю та змінив своє ім'я на Петер Єнсен і оселився у будинку для людей похилого віку. У 1998 році німецький Джек-Різник помер. Проте усе його життя після ув'язнення він відчував запах розкладання тіл. Також вночі йому снилися різні жахи, але й удень його переслідували галюцинації. Взимку 2019 року на кінофестивалі у Берліні режисер Фатіх Акін презентував фільм по життю Хонки «Золота рукавичка». У фільмі детально відтворено все життя Фріца Хонки. Проте у глядачів цей фільм викликав неоднозначні емоції через дуже велику кількість страшних та мерзенних сцен. З вами була рубрика «Щоб було цікавіше спати». Тому солодких вам снів. А не забувайте про лайки, коментарі та підписки. Усім гарної ночі!